Як ви впораєтеся з проблемами? Я би сказала так, не дивлячись на те, що ви можете не розуміти, що конкретно вам треба робити, да? Ви можете тривожитися, боятися, вам може бути страшно, неприємно, не знаю, тремор якийсь внутрішній може бути. Да? Ваша задача помаленьку, поступово, по-перше, створювати якісь позитивні моменти в своєму житті. Да? Таким чином ви зможете стабілізувати все. Да? Потім ви побачите, що навколо вас є якісь можливості, можливості це може бути будь-що. Інформація, люди, якісь знайомі, якісь контакти, якісь, не знаю, розуміння навіть. Да? І ви подивитеся на все під іншим кутом. Бачите, тут людина висить головою вниз. Це означає, що тільки дивлячись на все під різними кутами, да, зору, ви зможете знайти вихід із будь-яких проблем, з будь-яких. Тому що, ще раз, карта мага тут про те, що є всі ресурси для того, щоб вирішити любі проблеми, які у вас є зараз в житті. Любі, ще раз підкреслюю. Головне не впадати в ці негативні емоції, не плакати, не запивати алкоголем це, да, теж, а краще дивитися, що реально є, що можна використати і використовувати це для стабілізації свого життя. При тому, ще раз говорю, це стосується будь-якої сфери вашого життя, будь-якої.